Залишки Майдану йдуть.
Да, да, Майдан.
Залишки, пані Люба.
Убрали коврик, а?
Доброго дня.
Їх же ж вибрали там саме
Я пропоную розпочати наш захід з того, що пом'янемо загиблих за Україну, починаючи з героїв Майдану і тих героїв, які зараз, пам'ять яких тут таблички є з їх іменами, і тих невідомих, які поховані на наших цвинтарях по всій Україні. Хвилина мовчання.
Режим Януковича. І наразі те, що бачу, що відбувається в нашій країні, це повернення такого царства темряви. І таке відчуття, от знаєте, коли ти ходиш по вулиці, у мене от на, на, на минулому тижні це було, що революція гідності, вона програє. І з кожним днем ці наші здобутки, вони просто поплюжаться, вони зникають. І навіть коли навіть великий жовто-блакитний прапор є на нашій облдержадміністрації, але нема українського наповнення. Я зараз сьогодні разом з вами був, ви бачили на гасло «Слава Україні» відповідає тільки наша невеличка купка людей. Тому що їм так сказали прийти сьогодні, типу, постояти з прапорами під адміністрацією. Я вважаю, ну, не повинно так бути. Люди повинні самі розуміти, що таке прапор, і коли він висів над Донецьким аеропортом, коли він висів на наших редутах і на наших знаменах, коли ми відстоювали незалежність нашої країни. Наразі ну, таке відчуття, що ще декілька місяців, да, і все, і все, що, те, що, все, що було, ми що знову втрачаємо. Я не знаю, як із цієї ситуації буде виходити, я постійно над цим думаю і розумію, що ну, еміграція – це теж не вихід, так? А ну, півтора року ми проборолися після революції і знову відкатилися назад. Ну, відчуття таке, розумієте, інколи хочеться просто відпустити руки, але ти не відпускаєш, ідеш, ідеш і спілкуєшся з людьми, і ти розумієш, що синьо, синьолобих, тих там краснопузих, які приходять і кричать там о, долар по вісім, і мені взагалі краще жилося, і взагалі вони не бачать українську державу самостійною. І вчора ми вночі списувалися з моїм другом з Польщі, вони так переживають за Україну, тому що вони розуміють, що майбутнє України – це є майбутнє Польщі, якщо не буде України, ворог прийде на їхні кордони. І вони кажуть, що хлопці, потрібно зараз щось робити, бо ми розуміємо, що от Україна, як українська держава, вона може перестати існувати в майбутньому. Тому що ми пережили революцію, у нас йде війна, гинуть, звісно, патріоти, звісно, гинуть націоналісти, а вони просто відійшли, вони почекали, пройшло півтора року, і от вони починають набирати обертів, вони, вони починають повертатися в виконкоми. Деякі навіть не виходили з цих виконкомів, розумієте? Вони вже зараз можуть спокійно вийти на телебачення і сказати свою анти, ну, анти, антиукраїнську і проросійську позицію, їм за це нічого не буде. І оце, оце більше того, і от мені просто інколи дуже боляче на це дивитися, тому що патріотів становиться менше, а ворогів скільки було, так і залишилося. У нас ще був внутрішній ворог, зовнішній ворог, і зараз їх вони об'єдналися, і тоді ну, просто, просто жах, що відбувається. Тоді, ну, зараз є збройна агресія, і ми розуміємо, що відбувається здача інтересів України. І я писав статтю про море, коли е, от в Верховній Раді хочуть винести законопроект про денонсування типу закону на патріотичних началах Керченської протоки, дати можливість повністю Росії контролювати протоку, заблокувати Азовське море, зробити Маріуполь і Бердянськ, ну, портами і блокованими. А Дмитро Донцов в своїх творах до моря казав, що без моря не буде самостійності, не буде держави. І постійно наша держава йшла до моря.
І розуміння того, що українці повинні бути пасіонаріями, і розуміння того, що нас постійно намагаються зв'язати по рукам і ногам, і щоб ми боролися зв'язаними е, цими кайданами проти ворога, який є озброєний, і внутрішньо у нас є люди, які намагаються стиснути, не дати, не дати Україні заквітнути знову. Тому е, я хочу, щоб ви всі подумали, поміркували, е, як і що, як нам далі бути, тому що Революція Гідності, звісно, е, зараз от реально великий шанс, що ми повністю втрачаємо все, що ми маємо, але ми будемо жити далі і, можливо, боронити державу українську, боронитися далі проти того режиму антиукраїнської влади і боронитися далі проти збройної агресії нам придеться, як завжди. Я не знаю, ми будемо, мабуть, жити все життя в цій боротьбі, щоб в майбутньому, може, якось краще жилося іншим українцям. Дякую.
Це символ нації. З цим прапором українці боролися за незалежність української держави, віддавали своє життя. І тому ми кожного року маємо вшановувати наші символи. Тому що поки ми шануємо свої символи, ніякий ворог нас не здолає, ні внутрішній, ні зовнішній. Тому ми маємо завжди вшановувати, відзначати наші свята. Це традиції, які нездоланні. Це говорить про те, що ми українці, що ми велика нація. Який план ворога завжди був, є і буде. Це принизити нас, це зробити наші, нас, українців, меншовартісними. Ми маємо розуміти, що ми велика нація. Ми маємо велике історичне минуле і матимемо майбутнє. Я хочу сказати, що Євромайдан продовжується. Ми будемо боротися і будемо вільними. Тому що це шлях великої нації, це шлях українців. Ми зможемо здолати ворога, коли будемо разом, коли будемо не взаємопоборювати один одного. Ідуть вибори. Ми маємо максимально згуртуватися на виборах і завадити прийти до влади колишнім регіоналам, особливо Вілкулу, який є наш затятий ворог, ставленик Ахметова. Ми ж добре розуміємо, що на Луганщині і Донеччині розв'язалось воно не просто так. Воно пішло з подачі Ахметова і з подачі Єфремова. Це два регіонала, які захотіли собі мати вотчину, Донеччину і Луганщину. Тут Росія скористалася ситуацією і сталося, що сталося. І наші хлопці гинуть зараз. І наша влада, яка сьогодні керує нами, Легко так би м'яко сказав би, ми не, не задоволені нею.
Вона не наша.
Оцими всіми, по-перше, хочу сказати, поступками, всіми оцими недозволами стріляти в відповідь. Я вважаю, що це злочин, якщо солдату не дозволяють стріляти в відповідь ворога. Тому що може бути приказ вмерти йти на штурм, але не може бути наказу не стріляти по ворогу, який стріляє по тобі. Тому я вважаю, що рано чи пізно українці піднімуться і ця влада буде змінена, як і попередня, тому що вона не відповідає нашим прагненням, прагненням Євромайдану. Я вважаю, що ми, українці, маємо піднятися і сказати своє слово, тому що вносяться зміни до Конституції. Це федералізація країни.
О.
Ми маємо протестувати проти цього. тридцять першого збирається Верховна Зрада. Як вона проголосує, ми ще побачимо. Але я так думаю, що ми не змовчимо руйнації нашої держави. І знову піднімемося, як піднімалися вже два рази. Я думаю, що ми, українці, варті того, щоб бути вільними, незалежними, щоб будувати самі своє життя. І наша держава буде квітучою, або ми загинемо, як було гасло наших попередників: воля України або смерть. Слава Україні! Перемога за нами!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую за увагу.
У мене питання, на двадцять дев'ятого який захід буде в нас? двадцять дев'ятого.
Людина хоче виступити.
Да? Ні, ну треба ж знати двадцять дев'ятого, куди йти?
Шановні друзі,
Хай Карнота.
браття і сестри українці, у нас сьогодні свято, і не хочеться казати нічого поганого в такий день. Хочеться сказати щось добре, але важливе, таке, щоб воно якось нам допомогло. От давайте поговоримо про прапор. Нам Господь так сталося, Господь дав три прапори українцям. Три. Один з них жовто-блакитний. Це найстаріший наш древній прапор, який нам залишився від наших предків. І саме під цим прапором ми здобули свою першу державу. Другий прапор історичний – це прапор козацький, з яким козаки йшли в бій захищати свою землю. І потім під цим прапором герої захищали свою землю під час Другої світової війни. І під цим прапором зараз вони воюють там на Сході. І третій прапор – це державний прапор, який символізує нашу державу, хоча вона зараз не наша, не українська, але тим не менше це наш прапор, і ми будемо його захищати. І я хотів би сказати про одне. Те, що зараз відбувається, Це результат того, що ми роз'єднані. Це результат того, що українці не можуть об'єднатися в одну єдину націю і не можуть згуртуватися і дати відсіч всім падлюкам і ворогам. І, на жаль, навіть прапори. Ми не можемо домовитися. Одні кажуть, що це найправильніший прапор, інші кажуть, що це, а треті кажуть, що от ми тільки з цим будемо ходити. Ні, ці прапори повинні нас об'єднати. Ці прапори, вони нам їх дав Господь. І ми повинні до цього так ставитися. І саме під цими прапорами ми здобудемо свою незалежність і свою свободу, і свою державу. Слава Україні!
І я ще хочу додати, що тільки червоно-чорний прапор боротьби приведе нас під синьо-жовтий стяг свободи і перемоги.
Правильно.
Молодець!
Друг Каніболоцький, будь ласка, скажіть промову.
Це національний прапор.
Шановне товариство, сьогодні ми відзначаємо День прапора. Ну, це один із символів державних. А символи три у нас це тризуб, прапор і гімн. Прапор як символ чи розпізнавальна прикмета з'явився ще в античні часи і потім поширився по всій Європі, в тому числі і по Україні, по всіх теренах землі української. Ну, треба зазначити, що за належністю прапори поділяються на державні, міжнародні, територіальні, військових, цивільних організацій, також об'єднаних там товариств, от, церковних громад тощо. Треба сказати, що на Русі е, прапори спочатку були в такому вигляді, на довгу жердину закріплювалися або е, гілки, або пучки трави, або ж е, кінські хвости. І називалися вони чубками. Ну і на вершині цієї чубки е, був е, гострий наконечник. І вони фарбувались в той чи інший колір, який природний фарбник був на території, на даній території, і за бажанням осіб. Ну і треба сказати, що е, коли йшли, йшли військові дії, то е, на узвишші закріплювався цей прапор на жердині, появились вже трикутні, великі трикутні полотнища, і вони охоронялися під час бою. Це був як символ даної, даного угрупування. Ну і треба зазначити, що е, посилено він охоронявся, коли е, За п'ять хвилин, коли вже була забезпечена перемога даного війська, зрубали прапор, і військо терпіло поразку. Тому рубка була велика якраз саме за прапори. Тому вони дуже і дуже охоронялися. Ну і далі вже на зламі тринадцятого-чотирнадцятого століття з'явились чотирикутні прапори. Ну, яка була в них окраска? Ну, спочатку була червона, от, потім появились інші, там блакитні, сині, білі і таке інше. Ну і оскільки матеріальні такі експонати, так би мовити, не, дош, не дійшли до нашого часу, то їх можна віднайти, якими вони були в літописах, там, у роботах мистецьких, книгах різних, там, наприклад, «Життя Бориса і Гліба», от, потім е, е, «Слово полку Ігорем», там були мініатюри, такі заставки е, розкрашені, і можна було б роздивитися, які були прапори за формою і за окраскою. Ну і треба ще зазначити, що великого е, поширення от, е, набуло розвинено прапорництво в часи Запорізької Січі, от, за часів гетьманату. Е, були введені полкові прапори, сотні, курені, паланкові прапори. І фарбовна гамма була дуже велика. Ну і, і у Київській землі був червоний колір на прапорах на Русі, Київській Русі, а потім уже далі він трансформувався у малиновий, от вже в Запорожжі був він основним уже, от, а потім також були і другі за окрасом, е, окрасною гамою, і білі, от, зелені, сині і таке інше. Ну і була вироблена також е, прапор для морських походів. Це біле полотнище, і на цьому білому полотнищі постать, значить, святого Миколи. Зберігся також прапор е, малиновий із козацькою чайкою на тлі цього прапора. Ну і е, треба сказати ще, що коли вже е, Україна була поділена між Росією і Австрією, то прийшло занепад українське національне прапорництво, там, де була територія Підлягала українська територія Росії, то там трикольор тільки вживався, українських уже гам не було. Ну, він найдовше е, там по, над е, Дунаєм, над е, Бугом і Азовським морем ще були прапори українські. Ну і найдовше е, на Кубані. Найдовше на Кубані. От. Ну і треба тут сказати ще що, що прапори завжди були символом духу нації, її сили, її могутності. Сьогодні, під час війни із бісівською Московією, прапори є на кожному адміністративному будинку, як правило, на кожній транспортній бойовій одиниці. Коли прапор збивають, там знімають, то бійці, ризикуючи життям, встановлюють знову той прапор там, де він стояв посічений осколками і кулями. От. І сьогодні ми маємо свій національний прапор. сімдесят років ми його не мали. У дві тисячі четвертому році, двадцять третього серпня, е, був проголошений прапор, затверджений прапор, е, який він є сьогодні. Але прапор маємо, але влади народної не маємо. Тому влада у нас не національна, не українська. От і наша, наше завдання сьогодні добути іще, щоб при владі були е, при, у нас, ми титульна нація українці, що е, ми ще жили тут до потопу, і корінь наш земну вростає вісь, як сказав поет. Тому е, титульна нація повинна мати українських очільників при владі. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть! Слава нації!
Смерть ворогам!
Дуже дякую.
Краєзнавець Михайло Рябцев народився і хрестився тут, в Дніпропетровську. І зараз перед нами стоїть завдання не плакати. Влада наша, прапор наш, і ми тут, українці, повинні бути господарями. У мене зараз лист, у мене зараз лист із Німеччини. Я співаю в хорі ветеранів, і якийсь зайда, тут этот самий, прислав мені листа від тіля і, і каже: Михайло, що, що ти там робиш? Ти не туди йдеш. І так і починає нас, мене гудити. От я йому добро зробив, прославив його в книжці, а він мене оте гудить. Ось от тримаю я в газеті. Я вибачаюсь, хлопці дорогенькі, Ви нас побачите, але ми повинні їм підставити плече. Але ця газета, яка, яку видали комуністи ще в сімнадцятому році, вона існує. І в цій газеті написала якась Зінченко, то не йдіть воювати. Вона гудить голову заступника голови міськради, який зібрав військовів, військкомат і сказав, що треба підсилити захист східних, Східну Україну. А вона тут гудить. Я вважаю, не місце цій газеті у нас сьогодні. Ми повинні іншу газету, свою газету видати, але ми чогось не маємо свої газети в Дніпропетровську. Пробачте, інші питання. Зараз я зустрів депутата Верховної Ради Курячого Максима Павловича. Я за нього голос віддав, обняв і поцілував. І кажу, синочок, я тобі щиро вдячний за закон про декомунізацію. Зараз обговорення йде комісія. Там, значить, ми збираємо з карти міста всі комуністичні назви. двадцять сьомого числа о сімнадцятій годині в Червоногвардійській, двадцять шостого, двадцять сьомого у залі у Амурно-Дніпровській районній раді буде громадське обговорення про перейменування вулиць.
двадцять шостого. Бабушкінський.
Я прошу вас, прийдіть туди і скажіть своє слово. Я хотів би, щоб Красногвардійський район, де я народився в тридцять сьомому році, був не Красногвардійський район і не Чечеловський, як наш, а був Шляхів, Шляхівський. Шлях, село Шляхівка, там історичне село, є Краснопілля. Оце тільки або Краснопільський, або Шляхівський райони.
Я не погоджуюсь з вами.
О, ось це,
Пробачте, це ваша справа.
Чечельський
ось це питання
Я хочу прийти,
козацький
декомунізації нас просто об'єднує, розумієте?
прийти. Це якраз об'єднує у нас Слобожанський
Всіх об'єднує.
це не об'єднує, це роз'єднує.
проспект.
Всіх об'єднує, Олеже, бачиш?
У нас проспект, проспект Слобожанський, пересікно йдемо на Шляхів.
Ну, ми козаки і не можемо терпіти, коли проти козацтва починають.
Тільки так. Це не комерція. Я прошу вас підтримати. Це наше, це наше завдання.
І влада наша, і,
І на цьому не кінчається. Є у нас багато вулиць, от тоді
і безлад наш.
Вони мають зібратись разом і щось вирішити, і не виносити цю сварку туди, отам, як вони.
наша буде влада, якщо на карті міста будуть назви наших патріотів. Слава Україні!
Героям слава!
Я ще хочу.
Шановне товариство, буду коротко. Прапор, жовто-блакитний прапор, той, який є нашим національним прапором. Саме він має привести нас до перемоги. Але сам по собі прапор, він, ну, він навіть стоять сам не буде. Його треба або тримати, і тримати міцно. От. І зібрати великий колектив, настільки великий, щоб у всій Україні почули і побачили, що під цим прапором люди йдуть змінювати світ навколо себе на краще.
А інакше ми нічого не змінимо. Будемо такими кучками, як зараз, і ходити. От, тому, тому я пропоную всім включитися в роботу.
Задушимося, да.
Давайте залучати більше людей. Коли кожен громадянин своєї держави, в даному випадку нашої держави, України, візьме на себе відповідальність за своє майбутнє, за те, як він живе, і буде контролювати чиновників, впливати на процеси, висувати якісь ініціативи і їх рухати, тоді наш прапор в міцних наших руках приведе нас до перемоги. От давайте до цього прагнути і з цією думкою кожного дня робити реальні справи. Слава Україні!
Героям слава!